Подружка. Натуся першокласниця. Мама допомогла їй одягнути гарненьку з мереживним комірчиком суконьку і заплела неслухняне світле волоссячко у кіски. Сьогодні у Натусі все нове. Білі стрічки у волосі, гольфи, босоніжки, шкіряний рюкзак за плечима і шкільне приладдя. Серце дівчинки стукало урочисто і трохи тривожно. На неї чекає стільки нового. Поки мама готувалася вирушити із донькою на святкову шкільну лінійку, Натуся знову у своїй маленькій кімнатці схилила коліна. Господи, мені дещо страшно, дуже вірю, ти не залишиш мене саму. Ну ось і настав час рушати. Дорогою матуся дбайливо наставляла доньку. Натусечко, у тебе все обов'язково буде добре. Ісус Христос завжди допомагає своїм дітям. Але пам'ятай, тебе оточуватимуть невіруючі діти і дорослі. Будь для них у всьому за взірець, як наш Господь. Добре? А я молитимуся за тебе. Дякую, мамо. Ось і шкільне подвір'я. Діти юрмилися з грайками, кожен зі своїми однокласниками. Першокласники дуже вирізнялися з-поміж інших учнів своїми пишними квітами, сором'язливими очима і маленьким зростом. Усі були в супроводі дбайливих, усміхнених родичів. Але серед усієї пістрявої та галасливої юрби новачків виділялася худорлява сіроока дівчинка. Вона була вдягнена у просту тьмяну сукню, а скромна кіска без пишного банта понуро лежала на плечі. У руках тримала всього три блакитних квіточки. Біля цієї школярки нікого з дорослих не було. Вона стояла зовсім сама. Коли ж дітлахів розвели по класах, дівчинка опинилася саме біля Натусі. Виявилося, що вони вчитимуться разом. Урочиста лінійка минула, і мами розпрощалися зі своїми дітьми, які враз подорослішали, довіривши їх привітним, турботливим вчителям. Попрощалася з мамою і Натуся. Діти увійшли до свого просторого класу. Як тут затишно! Квіти на вікнах, шафи з підручниками, стенди з плакатами. А головне Велика чорна дошка з підставкою для крейди. Усім одразу захотілося щось на ній намалювати. Але учителька Тетяна Олексіївна наказала учням сідати за парти. Діти, спершу ближче познайомимося, а потім я спробую розсадити вас якомога краще. Кожен знатиме своє робоче місце і стежитиме за порядком. Всі першокласники враз загомоніли, з ким же їм доведеться сидіти. Натуся озирнулася. Всі однокласники були їй до душі. Біля неї впевнено сопіла кирпата кучерява пампушка. А он та дівчинка у простій сукенці, що була сама без дорослих, чомусь із нею ніхто не сів. Вона примостилася за останньою партою біля вікна. Маленька, худорлява, вона нібито сховалася від усіх. Тільки стривожені очі стежили за тим, що відбувається у класі. Натусі раптом стало її дуже шкода. Дівчинка навіть тихенько прошепотіла: «Господи, допоможи їй, будь ласка». Тетяна Олексіївна почала перекличку. Натуся встала, коли назвали її прізвище, і привітно усім усміхнулася. Незабаром піднялася і та дівчинка. Натуся запам'ятала, що її звати Анфісою. Ім'я було таке незвичайне, але чомусь дуже личило своїй господині. Почалося найважче і найцікавіше. Учителька розсаджувала своїх першокласників. Анфісу вона посадила за третю парту у середині класу. З таким маленьким зростом не можна сидіти за останньою партою. Дмитрику, іди сюди, ти сядеш поруч. Думаю, ви порозумієтеся. Натусю залишилися діти із пампушкою Любочкою. Здавалося, всі діти були задоволеними. У школі Натусі подобалося. Дівчинка швидко навчилася читати і писати, заприятелювала з однокласниками і дуже полюбила свою вчительку. Лише Анфіса не знайшла собі у класі подружок. Діти чомусь її оминали. Дівчинка завжди була просто вдягнена і дуже тихо, майже непомітно поводилася. На перервах читала десь біля вікна або робила домашнє завдання. Анфіса рідко приходила до школи з виконаними уроками, тому в навчанні відставала від інших учнів. Тетяна Олексіївна часто залишала дівчинку після уроків і знову пояснювала їй пройдений матеріал.
Спочатку Натусі було шкода однокласницю. Вона намагалася спілкуватися з дівчинкою, іноді навіть молилася за неї. Але незабаром, як і всі однокласники, припинила на неї зважати. А часом навіть і насміхалася, коли Анфіса червоніла біля дошки. Матуся завжди з цікавістю слухала розповіді Натусі про школу. Але одного разу вона запитала: «Донечко, чому ви так погано ставитеся до Анфіси? У всіх твоїх розповідях вона якась дуже самотня і нещасна. Ти християнка, тому не повинна так ставитися до людей. Адже ти зовсім нічого не знаєш про цю дівчинку. А те, що вона не вчить вдома уроки і усіх уникає, не привід для насмішок. Можливо, в її родині якісь негаразди? Люди навколо нас живуть по-різному. Уяви собі, як Ісус поставився б до цієї дівчинки. Як, мамо? Ну, Христос ніколи б не насміхався з чужої біди, а поспішив би на допомогу. Запропонуй їй виконувати завдання разом. Можеш навіть після уроків запросити її до нас. З тобою Анфісі буде легше. Мамо, та вона, напевно, й не прийде до нас. Усе залежить від твого ставлення, донечко. Треба дізнатися, як вона живе, ця дівчинка. Але й цього замало. А що ще треба, мамо? Адже й ти насміхалася з неї, не намагаючись ні зрозуміти, ні дізнатися. Треба за це попросити у Господа прощення. Чи згодна, що була неправа? І потрібно молитися за Анфісу, донечко. Думаю, вона цього дуже потребує. Це був незвичайний вечір. Мама із донькою разом молилися про скромну дівчинку Анфісу з першого Г класу. Наступного дня Натуся поспішала до школи у незвичайному настрої. Вона прагнула якнайшвидше побачити Анфісу, сказати їй щось дуже гарне, допомогти з уроками. Хай дівчинка знає, що християни не залишають у біді. У рюкзаку Натусі були два червонобокі яблука та її улюблена цукерка. Усе це для Анфіси. Як же їй, напевно, погано без друзів. Анфіса до школи запізнилася. На запитання вчительки, в чому причина, вона тільки вибачилася. Тоді дівчинку викликали до дошки.
Завдання було неважке, але Анфіса мала безпорадний вигляд і знову отримала двійку. Що ж мені з тобою робити, Анфісо? Домашнє завдання ти знову не виконала. Голос Тетяни Олексіївни звучав розгублено. Так ти можеш залишитися на другий рік. Як нам бути? Анфіса на другий рік? О, цього Натуся зовсім не хотіла. Вона підняла руку. Тетяно Олексіївно, а можна я їй допоможу? Після уроків разом домашнє завдання будемо виконувати. У нас усе вийде. Добре, Натусю. Я знаю, ти зможеш їй допомогти. Анфісо, ти згодна? Натуся допитливо подивилася у великі сумні очі дівчинки. Анфіса злегка кивнула головою і пішла на своє місце. Натуся раділа. Треба ж, як усе вийшло. Але це лише початок. Головне попереду. Після уроків Натуся наздогнала Анфісу біля шкільних дверей. Куди ж ти так поспішаєш? Ми ж сьогодні разом вчитимемо уроки. Ходімо до мене. На, це тобі на дорогу. І дівчинка витягла з рюкзака два яблука і цукерку та простягла Анфісі. Дякую. Краще все це разом з'їмо. Так і зробили. Дівчатка, не минаючи мамині ласощі, непоспіхом дійшли до шкільного парку. Тут їхні дороги розходилися. Натуся потягнула Анфісу за руку до свого дому. Ходімо, не бійся, у мене мама, знаєш, яка добра. Ні, Натусю, вибач, але я не можу. Мені треба поспішати додому. Як? Тобі ж завтра знову двійку поставлять, а потім на другий рік залишать. Все одно не можу. Ти добра, спасибі. Але маю хвору бабусю. Мені додому до неї потрібно. Не можна надовго залишати її саму. Натуся на хвилинку задумалася. То як бути? І раптом вона вирішила. А можна я до тебе піду? Ось тільки мамі зателефоную, щоб не хвилювалася. Можна? Звичайно, зраділа Анфіса і одразу пожвавішала. Бабуся моя теж дуже хороша, ось побачиш. Анфіса жила недалеко у невеликому приватному будиночку з блакитним парканом. Щойно дівчатка відчинили хвіртку, як їм назустріч з радісним гавкотом вискочив чорний кострубатий пес. Він стрибав, облизував руки і обличчя Анфіси і почувався дуже щасливим. На Натусю пес не звернув жодної уваги. Анфіса голосно засміялася, пестячи собаку. Залишивши пса на дворі, діти увійшли до будинку. Маленькі кімнатки були обставлені просто, але затишно. Підлогу вистеляли домотканні килимки. Анфісо, а де твоя бабуся? Напевно, вона знову лежить у своїй кімнаті. Ходімо, познайомлю.
Діти увійшли до просторої кімнати. На вузенькому ліжку лежала бабуся у білій з квіточками хусточці. Вона дрімала. Почувши кроки дівчаток, старенька здригнулася. «А, це ти, Анфісо. А що за красуня з тобою?» – запитала вона. «Це Натуся, моя однокласниця. Бабусю, як ти почуваєшся? Ти їла? Бачу, знову ліки не приймала. Ось поскаржуся на тебе лікарю. Він тоді тобі уколи робитиме. Ну, от знову я завинила. Гаразд, Анфісо, не бурчи. Ось просто зараз я проковтну ці пігулки. Подай краще води. Натуся присіла на стілець і здивовано спостерігала за Анфісою. Та одразу якось змінилася. Вдома дівчинка була впевненою і дуже дорослою. Вона оперезалася квітчастим фартухом і почала поратися біля плити. А за кілька хвилин запашний суп на столі у трьох тарілках уже вабив ароматами господарів та їхню гостю. «Бабусю, підводься, час обідати». Дівчинка допомогла старенькій підвестися з ліжка, нарізала товстими скибками хліб, і ось уже все готово. На плиті засвистів чайник. Маленька господиня приготувала вазочку з варенням. Натуся зовсім принишкла. Вона не така самостійна, як Анфіса. Матуся ще не підпускає її до газової плити. Стіл вона також не накриває. Хіба що миє посуд після обіду та підмітає підлогу. Свою кімнату вона теж прибирає сама. Але Анфіса господарює по дому, як доросла. Вона навіть зростом вищою стала. Яка ж гарна та статна. І як Натуся цього раніше не помічала. Ну, як наш суп, Натусечко, тихо запитала бабуся. Зазвичай Анфіса все сама варить. Я їй тільки допомагаю. З мене й помічник поганий. Часто хворіти стала. Нічого, бабусенько, впораємося, не тужи. Незабаром старенька знову прилягла. Анфіса прибрала посуд після обіду, змила крихти і поклала підручники на стіл. Натусю, я тебе вже і так дуже затримала. Гайда вчити уроки. Добре, тільки спершу скажи, а де твої батьки? Я нікого, окрім бабусі, не маю. Як це? Мама померла, коли я була ще зовсім маленькою. А тато потім одружився і поїхав від нас далеко-далеко. У нього тепер інша сім'я.
А ти чому до нього не поїхала? Не знаю. Він залишив мене із бабусею. Іноді приїжджає, гроші привозить, подарунки. Ось так ми й живемо. Бабуся моя хворіє. Я так за неї хвилююся. Боюся, щоб не померла. Анфіса змахнула на біглі сльози. Натуся й сама мало не розплакалася разом із нею. Тому ти й уроки вдома не вчиш. Не завжди встигаю. Ми з бабусею і готуємо, і перемо, і у будинку прибираємо, все разом. Без мене вона не може. Проте іноді вона зовсім зле почувається. Анфісо, як шкода, що я раніше з тобою не подружилася. Я б теж тобі допомагала. Дівчата швидко вивчили уроки. Натуся терпляче пояснила Анфісі розв'язання задачі і залишилася дуже нею задоволена. Розлучатися дівчатам якось не хотілося. Так добре Натусі не було із жодної зі своїх подружок. Увесь вечір без перестанку Натуся розповідала мамі про Анфісу та її бабусю. Ненька дуже раділа за доньку. Бачиш, люба моя, наскільки важливо не робити про людей завчасних висновків. Краще поміркуймо, як можна допомогти Анфісі та її бабусі. Знаєш, люди без Бога найнещасніші люди у світі. Будь для них маленькою місіонеркою. Тільки Господь може наповнити їхні серця радістю. Ну, а далі побачимо. Відтоді Натуся стала частою гостею у маленькому будиночку з блакитним парканом. На день народження Анфіси дівчинка принесла чудовий подарунок. Гарну з мереживним комірцем сукню, великий пиріг і дитячу Біблію з яскравими малюнками. Книзі в цій родині зраділи найбільше. Ще пак! Тепер вони самі зможуть читати Слово Боже. До цього Натуся їм багато розповідала про Господа і навіть навчила молитися своїх нових друзів. Тепер у їхньому домі благословлялася їжа на столі, з Божою поміччю виконувалися домашні завдання Анфіси і відбувалися усі інші справи. А одного разу, прийшовши зі школи, дівчатка з подивом помітили, що чиїсь працьовиті руки навели лад у дворі та будинку, випрали білизну і навіть залатали колготки Анфіси. Холодильник, наповнений смачними, рідкісними для нього продуктами.
А у чистенькій білій хустинці бабуся щасливо усміхалася крізь сльози. Сестри у мене були, Анфісонько. Ми тепер християнки, тож у нас з'явилося дуже багато родичів. Головне, ми з тобою не самотні. Бабусю, як усе гарно навколо. Так, онучко, мені й умирати зараз не страшно. Знаю, у біді тебе не покинуть. Не кажи так, мені без тебе не можна. Натуся почувалася дуже щасливою. Як добре бути віруючою і бачити, як Господь Ісус змінює життя людей. Відтепер я завжди і усім свідчитиму про Бога, вирішила Натуся. Бабусю, а які сестри до нас приходили? Як вони про вас дізналися, допитувалася Анфіса. Це ж усе Натуся. Спасибі тобі, донечко, сердечно сказала бабуся. Нехай Господь віддячить тобі за все. Ну, що ви, що я такого зробила? Хто потрудився у їхньому домі, так і не сказала, хоч як її просили. Тільки на порозі Натуся побачила дуже знайому носову хустиночку з вишивкою хрестиком. Це ж мамина вишивка. Дівчинка підібрала хустинку, а ввечері повернула мамі. Жінка нічого не відповіла, тільки лагідно пригорнула доньку до себе і засміялася. Слів вони не потребували і без слів розуміли, наскільки добре у них на серці. У школі також усе пішло на краще. Анфіса виправила свої погані оцінки і усіх дивувала своєю впевненістю і товариською вдачею. Адже тепер вона старанна учениця і у іншій школі, недільній, куди ходила разом зі своєю найкращою подругою Натусею.